Чи Бог знав, що людина його зрадить, та, і піде за сатаною, от так як Єва вкусила собі яблуко і все-таки послухала сатану? Так, знав. Звідки ми таке знаємо? Тому що дав наперед закон про те, що не можна їсти з дерева пізнання добра і зла. І чи знав Господь Бог, що ми зараз будемо робити? Так, знав. Тому дав Біблію, тому дав букву, слово, якого ми маємо дотримуватися закону, але ми далі його не дотримуємося. І що зробив Бог з Євою? Покарав. Покарав і нас покарає за те, що ми робимо. І взагалі людина була задумана ще до створення світу, і Господь Бог її вже мав в думках своїх. Бог дуже сильно полюбив людину, а сатана того не міг пережити. Він був дуже гордий і він вважав, що він хіба сам один найкращий. Бог його скинув з неба з третиною ангелів, які стали потім демонами. Але Бог дав владу наступати на нього. Він має бути в нас під ногами. І Бог дав реальну владу над ним бути. Але людина не хоче бути над ним, людина хоче бути під ним і служить йому. І наше життя можна пізнати по плоду, чи ми служимо Господу Богу, чи сатані. І це дуже просто побачити. Реально дуже просто. Якщо ми маємо людей спасених, якщо ми забрали ці душі від сатани, то ми збираємо разом з Ісусом Христом. А якщо ми цього не зробили, то ми просто тратимо ці душі. І пастор Станіслав показує такий момент, що, знаєте, Ісус Христос показував великі плоди. Він показував <laughs> постійно свій плід, але люди не судили його по плоду. Люди не бачили плодів. Вони питалися, а то хіба то не син тої Марії, Йосипа того? А купа братів в нього там є і сестри.